Доволі нам руїни й незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
На цих кадрах тендітна, але не по роках мужня двадцятиоднорічна парамедикиня Катерина Поліщук з Тернопільщини, яка своїми солов'їними співами у катакомбах Азовсталі підбадьорювала захисників останнього форпосту України у майже окупованому та зруйнованому ущент Маріуполі, де була з перших днів повномасштабної війни. За казковий вокал бійці називали дівчину не інакше як «Пташка». Останній раз Катруся виходила на зв'язок із рідними дев'ятнадцятого травня, відколи як дві з половиною тисячі українських військових вийшли з-під земель Азовсталі та потрапили до російського полону. двадцять першого вересня, після довгих чотирьох місяців, більше двох сотень героїв та ув'язнена пташка нарешті опинилися на волі. В соцмережах її фото вже на українській землі з'явилося в числі перших.
Дома. Мы дома, блин, господи.
Усього у цей день з полону вдалося повернути двісті п'ятнадцять українців, у тому числі сто вісім бійців полку «Азов». Додому повернулися й одинадцять жінок. Одна з них – Мар'яна Мамонова, яка начальником медичної служби батальйону морської піхоти рятувала українських військових у оточеному Маріуполі. Дівчина пішла на війну за місяць після одруження. У бомбосховищах Азовсталі дізналася, що вагітна. На її підтримку в Україні та далеко за її кордонами проходили акції та флешмоби «Save Pregnant». Народжуватиме Мар'яна на початку жовтня, але робитиме це вже не у полоні, а вдома. Окрім Мар'яни, дитину під серцем носять звільнені Яна Шумовецька та Анастасія Черненька.
Я вам передаю руки.
Стомлені, але незламні, без перебільшення, герої, що змінили хід цієї війни. Захисники Маріуполя сумлінно виконували наказ та тримали оборону майже протягом трьох місяців. Завдяки їх самовідданості та самопожертви вдалося уповільнити наступ Р Ф на Запорізькому та інших напрямках. Про злочини російських терористів цивілізований світ дізнався завдяки таким бійцям, як Дмитро Козацький, більш відомий за псевдо Орест. Світлини прес-офіцера полку «Азов», зроблені у розбомбленій промзоні, облетіли перші шпальти світових видань та принесли Дмитру перемогу у престижному паризькому фотоконкурсі «The Prix de la Photographie» у той час, коли він був у полоні.
На одній зі світлин воїн із двома кульовими пораненнями ніг та роздробленою кісткою правої руки, але попри все усміхнений, сповнений оптимізму та рішуче налаштований до перемоги. Це Михайло Діанов, старший сержант тридцять шостої бригади, один із захисників Маріуполя. Його разом із побратимами та посестрами обміняли на Чернігівщині на п'ятдесят п'ять російських військових та кума Путіна Віктора Медведчука.
Привіт, привіт, хлопці, привіт, дорогенькі. Героям слава! Молодчаги.
Пліч-опліч з азовцями Маріуполь захищали прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, ТРОшники, митники та співробітники Служби безпеки. Один із них до останньої хвилини поруч із Редисом боронив Азовсталь. Перед тим, як потрапити до полону, чоловік приховано передав свої шеврони на підконтрольну Україні територію. Після повернення на рідну землю та до команди ес бе у бійцю повернули і його атрибути.
Ви кращий з кращих з най-най-най. Ви в повноті виконали військовий і професійний обов'язок. Ви той, хто буде будувати цю службу. Ви той, на кого ми надіялись весь час. Ті шеврони, які ви передали законспіровано під час того, як виходили з Азовсталі. Я їх зберіг, вони мені їх привезли, і я чекав цю мить, коли ми зможемо їх повернути.
Втім, до своїх рідних в Україну повернулися не усі зі звільнених бранців. П'ятеро командирів Азову, а саме Денис Прокопенко, Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Шлега та Олег Хоменко за домовленістю до кінця війни знаходитимуться у Туреччині під особистою протекцією її президента Реджепа Таїпа Ердогана. Але військові матимуть можливість бачитися із рідними.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
До списку полонених, яких вдалося визволити, увійшли й десять іноземних добровольців, які на рівні із іншими боронили цілісність кордонів та незалежність нашої держави у найзапекліших точках. Вони пережили жахи ув'язнення. Суди російських сателітів засуджували їх до страти, але зрештою хлопці здобули свободу.
Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для двохсот п'ятнадцяти родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Ми цінуємо кожне життя і обов'язково зробимо все, щоб врятувати усіх, хто перебуває в російському полоні.
Обмін полоненими двадцять першого вересня став найбільшим від початку повномасштабного вторгнення ер еф. Минулого разу, двадцять дев'ятого червня, Україні вдалося повернути з полону сто сорок чотири військових, серед яких дев'яносто п'ять – захисники Азовсталі. Та на цьому крапка ще не поставлена. Держава разом із союзниками працюють над обміном у форматі всіх на всіх. Як швидко це може відбутися, залежить насамперед від сторони противника. Кузьма Шишкін, підсумки тижня, Перший міський.